Дуже часто в Верховній Раді відбуваються якісь події, які відверто викликають навіть вже не здивування, а огиду. Ну, наприклад, коли а, вся медіаспільнота, всі журналісти-розслідувачі, всі кажуть про те, що не можна приймати закон десять двісті сорок два, а Верховна Рада все одно намагається його протягнути. Більше того, закон фактично, який подав народний депутат Мамка від О П З Ж, і який, якщо б це була тільки його ініціатива, яка б не погоджена з Офісом президента, його б не погодив комітет. А комітет погодив. Більше того, сказав голосувати Верховній Раді. І далі ми бачимо дуже цікаву ситуацію. Коли е, Верховну Раду вносять законопроект, який викривачів корупції і журналістів-розслідувачів підставляє під відповідальність там до п'ятнадцяти років. В мене от запитання, ну так, дійсно, провалила Верховна Рада цей закон. От цей закон, а ми бачимо, що «Слуги народу» голосували, Платформа за життя і відновлення України. Трохи дали інше, але найцікавіше, що, як завжди, О П З Ж і «Слуга народу». Навіть в О П З Ж не, не всі голосували, і навіть в «Слугах народу».
А можна попросити подивитися, Стефанчук голосував а, з Араха... з Корнієнка чи ні?
Ну, я можу зараз подивитися і впевнений, що, скоріш за все, так. Більше того, зараз вже, ви будете зараз сміятися, пане Дмитро, з'являються вже а, заяви.
Просто цікаво.
Я не знав, що медіаспільнота це засуджувала і просила не голосувати, пише пан Маріковський. Я не знала, що е, це погано, пише пані Мезенцева. Всі, вони всі не знали, якось дивно, зранку до ночі, від Михайла Ткача до Борислава Берези, від, ну я не хочу, всі, всі казали, не можна приймати такий е, закон, який би піддавав би журналістів, розслідувачів і борців з корупцією фактично репресіям. І це ж робиться якраз навмисно тими, хто не хоче, щоб їх корупцію розслідували. Це представники влади. І тут ми бачимо таку ситуацію. Взагалі, от як вони думали протягнути все одне, бо не хватило не так багато голосів, до речі.
Не хватило, якщо не помиляюсь, тринадцять голосів, там двісті тринадцять був результат. Е, команда розумної політики за це не голосувала.
Я не здивований, це адекватні люди не голосували.
А, да. Да, але от просто, якщо можна, подивіться, поки я тут буду <laughs> виступати, якщо вам не важко.
Давайте, давайте.
Але якщо серйозно, то м- питання не в цьому законопроекті. Це якраз питання до депутатів в цілому, які працюють в Верховній Раді. Я про це також сьогодні говорив в стінах парламенту. Дивіться, люди голосують. Я вам більше скажу, я вірю, що вони могли не знати, про що закон.
Питання ж не, не в тому, це не знімає з них відповідальності. Вони ж голосують за все так. Вони не знають, що в тих законах. Вони не знають, до чого призведе прийняття того чи іншого рішення. Як це відобразиться на житті людей, простих українців, як це відобразиться на майбутньому держави. Їм сказали натиснути зелене, вони щолк, є зелене, побіжали далі. Сказали не натискати, не натискають. От коли, там, наприклад, ідуть хороші правки там, і нашої команди розумної політики, і інших депутатів в парламенті. От сьогодні ми також пропонували, щоб е, е, ну, підняти акциз для всіх цигарок. Тому що фактично, що зробив Гетманцев? Він для одних підняв акциз і таким чином там наповнюється державний бюджет, ми цього це підтримуємо. А для твенів не підняв. Чому? Мабуть, щось занесли комусь. Чому ж не піднімати? Давайте для всіх однаково піднімемо. Далі, коли розглядалися питання грального бізнесу і заборони, я кажу, ну добре, або давайте все заборонимо, або будемо дивитися, як це працює. Кажу, дивіться, давайте, ну, лудоманія – це ж проблема всієї держави, і лотереї так само це питання пов'язане з ігорним бізнесом. Давайте тоді їх заборонимо до кінця воєнного стану, так як ви пропонується по іншим напрямкам. Ні, тому що в нього була або залишилась доля в ем ес ель, це лотерейна компанія. Ну, безпосередній конфлікт інтересів. Я сподіваюся, що прийде час і зацікавиться цими питаннями і НАБУ, і НАЗК, тому що це прямий конфлікт інтересів пана Гетманцева. Він мені починає розповідати, там, хто за що голосував, що я. Я кажу, скажіть, будь ласка, чому ви не підтримуєте заборону всього ігорного бізнесу? Ну, фактично, лотерея – це також ігорний бізнес. Ну, як це? Це, це ж знову ми повертаємось до формулювання «а де ж я харчуватися буду?», пам'ятаєте? Швондерів, Шариків, всіх інших.
Бджоли проти меду не воюють.
Дивіться, да тут не проти меду, це, це більше нагадує мухи проти іншого складу, але виглядає це саме так.
Так.
Ну що, голосували?
Дивіться, Стефанчук Р О за, Корнієнко, е, Корнієнко за, Безугла за. Ну, в общем, можу сказати тільки одне.
Ну.
Нормальна компанія така, співпали.
Це, мабуть, просто треба, щоб побачили і Михайло Ткач, і всі інші колеги, хто за це голосував, ну, в першу чергу, керівник Верховної Ради.
Да, да, це можна побачити. А, ну і зрозуміло, що...
Да. Але, але якщо можна, да, от повернемось до, до голосувань.
Так.
Ця проблема існує по всім напрямкам, по всім законам, які голосуються. Коли в залі Верховної Ради сидить двадцять людей, коли розглядається бюджет на наступний рік, і команда розумної політики – це більшість від тих, хто залишився, Нічого не порушує, каже Стефанчук, це нормально, хоча це порушення рішення Конституційного суду. Немає людей навіть проголосувати за хороші правки. Або їм ставиться завдання не приходити на засідання, ну, хай заперечать мої слова, чи пишуть їм в чаті, можете запитати у слуг народу, чи пишуть їм в чаті, що не треба приходити на засідання, тому що там будуть розглядатися правки, а за них голосувати не треба, йдіть додому. Це, це факт. Ну, тобто вам все рівно, що зараз би нашим з вами захисникам сказали, дивіться, не приходьте завтра на лінію фронту, не займайте позиції в бліндажах, не займайте позиції в укрепах, тому що, ну, тому що так краще. Це треба не мати совісті, не ходити на свою роботу. Кожен на своєму місці, військовий на своєму, медик на своєму, лікар на своєму, вчитель на своєму, сьогодні забезпечує існування держави. І депутат має на своєму місці це робити. Хтось це робить, а хтось обирає вдома посидіти з бокалом вина, мабуть, не знаю. Але по факту ми бачимо те, що ми бачимо. І дуже, ну, просто, знову, щоб ви всі розуміли, тому коли виходить після голосування депутат і каже, я написав заяву про відкликання свого голосу, цю заяву можна скласти е, в вигляді літачка і кудись відправити. На результати голосування ця заява жодним чином не впливає. Що б ви потім не говорили. Крапка.
Що я можу сказати на це? Проблема, яка стає все глибшою і глибшою, якщо її не хочуть вирішувати, це проблема для суспільства, а для влади це якраз рішення, рішення, яким вони користуються. Подивимося, що буде далі. А я хочу звернутися до наших глядачів. Не забувайте, будь ласка, підписуватись і ставити вподобайки. Це важливо. Так само не забувайте писати в коментарях, звідки ви дивитесь і чи будете ви брати Вовину тисячу. Також прошу вас не забувати писати, з якого міста, де, куди закинула вас доля, де ви чекаєте або наближаєте перемогу. І також не забувайте поширювати відео. Все це важливо. Так працюють алгоритми Ютубу. Я б не звертався до вас, якщо б так не працювали саме вони. Забувайте також, що є функція, яку YouTube надає каналу, це можливість стати спонсором. Ставайте спонсором каналу, а так ви зможете проявити свою лояльність і підтримати канал, щоб він залишався незалежним. Дякую, що ви це робите. Дякую і за підтримку, і за те, що активні. А, а ми повертаємось до пана Дмитра. На днях ви написали допис, де пишете про те, що м- У влади з'явилися плани знову мобілізувати жінок. Частково, не частково. Що там відбувається взагалі? І чому ця тема знову піднімається? Мені здавалося, що ну, якби вони вже на ці граблі раз пригнули, все зрозуміли. І замість того, щоб займатися справді мобілізацією чоловіків призивного віку, а не розповідати казки про вісімнадцять років, ще що. Замість того, щоб не розповідати, що ми нічого не можемо зробити, хай вони покажуть, в якій зараз, якою ротою або взводом керує лейтенант Баканов, або, наприклад, ще хтось. Чому влада дистанціонується і не вирішує ці питання, а навпаки, з'являється історія з жінками. Що там приховується?
Дивіться, я мені взагалі здається, що це якась диверсія, тому що після таких заяв от сидить жінка, яка працювала, в неї був ФОП, да, наприклад. Вона працювала е, на, на якомусь своєму маленькому підприємстві. Спочатку її Гетманцев підняв податки, і вона вже не справляється з тим, щоб забезпечити себе, забезпечити свою країну, за свою родину. Далі зайшов закон від Зеленського, його оточення про те, що будуть мобілізувати жінок. Вона зараз візьме цих дітей, візьме тисячу Зеленського і поїде за кордон. Тому що не буде чекати, поки її там шістнадцятирічну дитину поставлять на облік. Це, до речі, ще одна історія, яка дуже серйозно гуляла в е, суспільстві. Поки вона не буде чекати, поки її шістнадцятирічну дитину заберуть і е, поставлять на якийсь облік. Потім вона не буде чекати, поки вистачить совісті не забирати в неї останнє з її бізнесу. Потім вона не буде чекати, е, коли її мобілізують. Про що йде мова? Був проголосований законопроект дванадцять нуль сімдесят шість, в якому фактично прописано е, чорними літерами на білому аркуші, що якщо жінка пройде базову військову службу, вона потрапляє до реєстру військовозобов'язаних, і після цього на наступну хвилину може прийти Т Ц К і її мобілізувати. Може прийти Т Ц К і її мобілізувати. Ми з нашою командою розумної політики це знайшли, виявили. Вчора сказали про це в залі Верховної Ради. І фактично почали там хтось орати, що ні, це неправда. Правда. Я сьогодні також зачитував норму, яка цьому відповідає, яка фактично говорить про те, що влада намагається провести мобілізацію жінок. Або, або це диверсія якась, я не знаю. І по факту далі Ми з вами знову стикаємось. Ну, по-перше, це може бути з вісімнадцяти років. По-друге, я не вірю тим, хто сьогодні відповідає за цей напрямок, тому що я пам'ятаю заяви про те, що не буде мобілізації вісімнадцятирічних. Вона сьогодні триває, йде, і президент Зеленський досі не підписав закон, який би унеможливив мобілізацію з вісімнадцяти до двадцяти п'яти років тих, хто раніше був визнаний обмежено придатними. І це пройшло вже, я думаю, що близько півтора-два місяці. А плюс свого часу саме наша команда розумної політики знайшла в законі про мобілізацію варіант, який давав можливість мобілізувати людей з вісімнадцяти років. Я не думаю, що це помилка, тому що поки ми не приперли до стінки Генштаб і Міністерство оборони, вони не визнавали те, що ми праві. Навіть президент на якійсь прес-конференції казав, та там вони щось читати не вміють. Не вміють читати офіс президента, мабуть, разом з керівництвом цього офісу, тому що по факту це було. Є відео, є підтвердження того, що ми були праві. Сьогодні не миттєм, не катанням вони знову будуть шукати механізми, як зменшити мобілізаційний вік. Чому? Тому що вони не справляються з тими завданнями, які сьогодні стоять. І не справляться, тому що той формат і темп мобілізації, який триває сьогодні, не забезпечить Збройні Сили України додатковими людьми в лавах Збройних сил України. Це факт. Замість того, щоб піти рекрутингом, замість того, щоб створити умови для залучення додаткових людей, вони йдуть форматом так званої бусифікації, вони йдуть форматом з, з інтегрування в закони абсолютної ахінеї, так само, як і мобілізація жінок. І по факту роблять все для того, щоб підірвати довіру і до держави, і до Збройних сил України. Замість того, щоб вести демобілізацію, яку обіцяли, до речі, вже вийшли терміни е, про закон, який коли мав бути внесений до а, зали Верховної Ради закон про демобілізацію. Вони казали, нам треба вісім місяців для того, щоб його підготувати. вісім місяців вже пройшли. До речі, команда розумної політики свого часу написала відповідний законопроект про демобілізацію. На це пішло близько двох тижнів. Абсолютно адекватний, нормальний законопроект, який знаходиться в стінах Верховної Ради, і який при бажанні можливо було вже проголосувати. Якщо є якісь питання, допрацювати до другого читання. Але немає бажання. Мені взагалі здається, що влада дуже боїться, коли наші захисники повернуться додому.
Пане Дмитро, у мене запитання зразу по цьому. Як ви прогнозуєте, яка вирогідність того, що до Нового року закон про демобілізацію, який обіцяли до Нового року в Міністерстві оборони і в профільному комітеті, обіцяли до Нового року внести в Верховну Раду? Яка вирогідність того, що він його внесуть?
Я не знаю, яка вирогідність того, що внесуть, але те, що він не буде проголосований, я даю вирогідність дев'яносто дев'ять і дев'ять в період. Я просто ніколи не даю сто відсотків, але, мабуть, тут все ж таки виправлюсь, в цьому випадку даю сто відсотків, що він не буде проголосований.
Тобто знову будуть обіцяти і не будуть робити.
Можливо, він з'явиться. А?
Знову будуть обіцяти і не будуть робити.
Ні, вони навіть не будуть обіцяти. Вони навіть тут не будуть обіцяти, вони його просто не занесуть. Все це було в законі про мобілізацію. Була, були і наші пропозиції щодо е, питань, пов'язаних з е, рекрутингом, були питання, пов'язані з ротацією, з демобілізацією, з додатковою відпусткою в якості додаткового стимулу, починаючи з другого року несення служби. Але це не хоче робити влада. І не, не треба зараз прикриватися, що там не вистачає людей. Людей не буде вистачати, тому що сьогодні знайти людину, яка готова буде піти в лави Збройних сил України, не зрозумі-, не розуміючи, на який проміжок часу, а і плюс, дивлячись на те, що дійсно відбувається, навіть хлопці на фронті говорять наступне. Ми прийшли добровольцями, стали рабами. Ми для того, щоб потрапити додому, в нас є декілька варіантів. Перше – або смерть, друге – або дуже важке каліцтво, після якого ми потрапимо додому. Все. Це дуже страшно це чути сьогодні.
Ну, я можу вам сказати, що ще є С З Ч, є ще списання, є різні ще варіанти. Але от якщо б люди бачили справді, що їх, за, їх демобілізують, замість них приходять інші, і вони розуміють, що на який термін вони приходять, то це додаткова мотивація йти в Збройні сили. І це, до речі, одне з рішень, які пропонували експерти. Не знаю, чому зараз так не відбувається. Але про жінок. Вам не здається, що тема жінок і дітей підіймається тоді владою, коли треба підтвердити старий анекдот про козла? Пам'ятаєте, коли єврей приходить до рабина і каже: «Ребе, в мене вісім дітей, дружина, теща, ми живемо в одній квартирі, в одній кімнаті, так все сложно, так все важко, так складно. Що робити?» Говорить, купи козу. Говорить, не зрозумів, ви не роз... Ребе, в мене, купи козу. Той гаразд, ну ребе, розумна людина, купив. Приходить через тиждень, треба, що ви мені порадили? Це ж неможливо жити. Жити стало ще важче. Вона постійно блекає, вона постійно гадить, вона все інше. Неможливо жити. Говорить, продай козу. Реб, ви ж казали, купи. Продай козу. Він говорить, гаразд. Приходить за тиждень, говорить, ребе, ви така мудра людина. Продали ту козу. Боже, стільки місця, стільки спокою. Стало гаразд, набагато краще, ніж було. В мене відчуття, що цю козу постійно продають суспільству. Може, я не правий?
Ні.
Там немає розумних людей, і тому і поради такі їм ніхто дати не може. Це перше. Друге, а це ж б'є і по ним. І історія про мобілізацію жінок, потенційну мобілізацію жінок, це показник того, що вони не справляються з своїми задачами. Люди це бачать. Люди це вже бачать і навіть вже перестають боятися, про це говорять відверто. Тому по факту ми з вами живемо в реаліях, коли рішення приймають люди, які не можуть приймати правильні рішення. Крапка.
Британські і американські ЗМІ пишуть про те, що у Зеленського шістнадцять відсотків підтримки. А соцопитування, які були проведені в Україні, показали, що шістдесят один відсоток українців не хочуть бачити Зеленського на виборах. шістдесят один відсоток – це забагато. Ще пару місяців і буде сімдесят три. І це буде якраз та сама відповідь, яка зможе мотивувати Зеленського відмовитись від походу на виборах і зайнятися справами державними, і почати рятувати країну, чи все одне вони будуть е, намагатися будь-яким варіантом утримати владу в своїх руках?
Я думаю, що друге, тому що от е, коли історія була про один термін, це ж була ну, не політична історія, це була історія про здоровий глузд і логіку. Чому? Я про це відверто тоді казав. Я, я щиро вважаю, що має бути один термін. Тому що тоді а президент не думає зсередини терміну про другий термін. Він думає про державу. А тут почали думати про рейтинги і про майбутні вибори, навіть не з екватора, а десь, мабуть, через перший, після першого року знаходження на Банковій. Тому е, буде сімдесят три, ми будемо бачити більше ідей а-ля Вовіни тисячі, а-ля квитків на дев'яносто п'ятий квартал е, і тому подібних речей. Ми не будемо бачити ідей по підсиленню українського бізнесу, по створенню а, напрямків, які дадуть змогу розвиватися державі після завершення війни, по, про підтримку ветеранів, про підтримку малозахищених верств населення і про реальну боротьбу з корупцією. Ми все це з вами не побачимо. І далі будуть прості, швидкі, але абсолютно недолугі тупі рішення.
Пане Разумков, не можу не поставити вам запитання, тому що воно має відношення до роботи Верховної Ради. Скажіть мені, будь ласка, в країні закінчився термін виконуючого обов'язки генерального прокурора. Коли Верховна Рада вже буде голосувати? Коли президент дозріє до того, що подасть кандидатуру на генпрокурора? Бо в країні генпрокурора немає, і навіть виконуючого обов'язки. І зараз, якщо навіть згідно закону НАБУ подасть подання на якогось депутата зі «Слуги народу», ну, наприклад, умовно якогось Стефанчука, неважливо, умовного, що його спіймали на корупції, нічого не зможуть зробити, бо підозру нема кому підписати. То скільки часу ще у нас така ситуація буде і чи вигідно це для Офісу президента?
<laughs> Дивіться, ну Верховна Рада не може, на жаль, тут нічого проголосувати, тому що а, президент порушує закон і не вносить цю кандидатуру на розгляд Верховної Ради. Ну, Рада не може голосувати за повітря. А чому це не хоче?
Декілька разів голосували, за Мін'єд же проголосували, це ж повітря.
Дивіться, ну, добре, при-, приймається, але ж не всі депутати. Але якщо серйозно, то президент це не робить, розуміючи, що це порушення Конституції, законів України, але тим не менше. Ну, повертаючись до обіцянок передвиборчих, я пам'ятаю, коли президент Зеленський став президентом Зеленським, він казав, що якщо я порушу хоч раз закон, я піду. Я вже стомився пораховувати, скільки разів був порушений закон і, головне, основний закон нашої держави – Конституція. Президент Зеленський став, знаєте, президент України – це гарант Конституції, а Зеленський став гарантом порушення Конституції. Маємо те, що маємо.
Скажіть, а ось я знаю, що Верховна Рада розігнала КРАІЛ, це те, що займалася Єгоркою, але я щось не дуже вірю, що свято місце буде пустим і Гетманцев нічого не створить на його місці. Чи справді щось трапилось?
Ні. Я, я думаю, що ні, Гетманцев був проти Країла. Я думаю, що вони там не, не змогли покроїти бюджет, і тому... Ну, дивіться, на е, керівника податкової він призначив одного свого помічника. Я думаю, що в нього ще є помічники, і тому святе місце порожнє не було.
Ну, що я можу сказати на цьому? Ну, це життя. Ми поки не можемо змінити владу, але після закінчення військових дій ми сто відсотків почнемо цим опікуватись. Тим більше, що влада сама повинна буде ініціювати вибори. Подивимося, як це вдасться. Єдине запитання. Найближчим часом, які великі завдання стоять перед Верховною Радою? Які плани у Верховної Ради, чого чекати людям найближчим часом? Які вже е, законопроекти президент разом з монобільшістю, а як ми пам'ятаємо, монобільшість складається зараз з представників, ну, офіційна монобільшість, «Слуг народу» і О П З Ж, які е, законопроекти вони готуються проголосувати?
<coughs> Дивіться, я завжди цінував ваше почуття гумору. <coughs> Коли ви <coughs> говорите про стратегічні плани Верховної Ради, це ви, це прям класний е, стендап для дев'яносто п'ятого кварталу. У Верховної Ради немає планів.
Порядок денний формується за декілька днів до засідання. Частина законів з'являється зранку, тому депутати голосують незрозуміло за що, бо вони не бачили, за що, що до чого треба було підготуватися. Тому, на жаль, я вам не можу дати на це відповідь. Це ця відповідь навіть не до Стефанчука, тому що він також не впливає на прийняття рішень. Це питання до Зеленського, тому що фактично очільником Верховної Ради є Володимир Олександрович Зеленський. Саме він визначає, що буде розглядатися в Верховній Раді, як буде розглядатися в Верховній Раді і коли. А щодо е, нової монобільшості, монобільшості плюс представників колишніх О Пе Зе Же, дивіться, ну, е, сьогодні е, депутати від більшості, да, від нової коаліції рішення так само не приймають. Вони виконують лише одну функцію, нажимаючи на зелену кнопку. Це, правда, проблема. Проблема і для них, ну, тому що я не думаю, що їм це подобається, і проблема для держави, тому що парламент не приймає жодних рішень. Він їх лише легітимізує. Але за таку легітимізацію рано чи пізно треба буде відповісти і політично, а комусь, можливо, і не політично.
Ну, подивимося, як це станеться, але в мене наостанок до вас прохання. Як народний депутат України, ви повинні реагувати на звернення громадян до вас. Як громадянин України, я звертаюся до народного депутата Дмитра Разумкова з проханням написати запит, на як підставі чого пан а, Стефанчук а, нагородив медаллю біл, е, болгарського олігарха, на якого накладені санкції, і від якого зараз відокремлюється весь, скажімо так, всі болгарські порядні політики. Тому що медаль за заслуги перед українським народом, дуже хочеться дізнатися, які самі заслуги викликали у Стефанчука бажання нагородити цю людину. До речі, це питання і в Болгарії стоїть руба, тому що вони, м'яко кажучи, прифігіли. Їм теж дуже цікаво, за що ж це таке? Буду вдячний, якщо в наступних якихось програмах ви повідомите про відповідь пана Стефанчука.
Давайте, давайте тоді так. Е, пошта моя є, лист, і одразу я його отримав, одразу я подав запит.
Домовились.
Домовились?
Домовились.
Все.
Дякую вам, дякую за ваш час, за відповіді.
Дякую.
До наступних зустрічей. Па-па.
До зустрічі.